Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
8 ранку рівно київський час. Твоя весна буває різною і такою. Як співає класик, скоро вже буде Пасха.
Так що заказуйте м'яско.
Пам'ятаєте?
Матвій, якщо ти нас дивишся, тобі величезне вітання, але насправді ви ж розумієте, що не м'ясо є найголовнішим інгредієнтом на великодньому столі.
М'яско. Коко.
Звичайно, паска, вони бувають різні, за різними рецептами їх випікають. Ну і, власне, хтось встиг вчора, за традицією, в чистий четверг і поприбирати, і спекти. Хтось до сих пір обирає собі рецепт і буде робити це завтра, бо сьогодні не можна. Ну от, власне, на вибір рецептів є маса, так, і з родзинками, і з горішками, і з цукатами, і панеттоне, щось от подібне, таке, і сирні паски, як ти казав, так, як мама твоя пече.
Типу як італійське щось. Ага.
Але наша Аня Мартищук, ви бачите, зараз розповість саме про той рецепт, який знайшла вона. Анечка, давай, тобі слово, розкажи, де ти, який ти рецепт знайшла. Ну, я так розумію, не лише про паски, ти там нам ще про щось розкажеш.
Фактично музейні експонати можна вдома буде повторити. Аня?
Вітаю, колеги. Так, я в музеї і знайшла саме тут цей рецепт. І не тільки, а дуже багато цікавого про те, що можна дізнатися, як святкували Великдень наші предки у 19 столітті. І саме рецепт Пасхи із 19 століття. Ви помітили, у мене ось така рукавичка, такого, знаєте, от завжди мріяла її одягнути. Мені так подобається, коли от працівники музею такими рукавичками торкаються експонатів. І сьогодні я якраз буду мати таку нагоду, але розпочну із рецепту Паски 19 століття. Ви з нею знайомі, наші глядачі, адже наша Валентина Хамайко відтворила цей рецепт. Розкажу коротко, що працівники музею звернулися до сніданку і запропонували нашій Валентині спекти паску за старовинним рецептом із 1863 року. От можете побачити, ми пригадаємо вам на відео, як Валентина його готувала за цим рецептом, і це було дуже смачно, мега смачно, ароматно, і навіть по кадрах можна це зрозуміти. Ну, але сьогодні якраз я покажу оригінал, як виглядає оригінал цього рецепту, написаний на от такому жовтуватому папері, чорнилом чи от ручкою, з таким акуратним, класним почерком. От можете подивитися. Я нагадаю, що це рецепт із книги, книги рецептів родини Піскорських. Музею дістався він у 90-х роках від киянки-науковиці Олени Новікової. Вона онука професора Київського університету Піскорського, а його дружина Зінаїда походила з роду Пахаловичів і з Полтавщини. І якраз мати цієї Зінаїди вела такий зошит із рецептами. І сьогодні спеціально для нас, для глядачів сніданку, із архівів ми можемо, от принесли нам, так, і можемо подивитися на ось ці рецепти. Бо не тільки паска, така вже знаменита паска, яку і Валентина пекла, тут ми можемо побачити, як виглядала книга, такий зошит, записник із рецептами у 19 столітті цієї родини. Ми тут можемо прочитати такі навіть автентичні класні назви. Так, от мацорки, це я погуглила, що це така здоба, також здобна булка. Тут також я десь і знаходила ще рецепт паски сирної, з іншими сухофруктами. Тобто тут величезний, величезний набір страв, які, власне, зокрема, готувалися до Великодня. І, знаєте, прочитавши, подивившись на ці записи, можна дуже багато сказати про те, як українці святкували Великдень у 19 столітті, зокрема, на прикладі родини Піскорських. Ну, хоч я у рукавичках, але таким професійним гідом музею я не можу стати одразу, тому й допоможе нам працівник музею. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ми зараз поспілкуємося із Дмитром, старшим науковим співробітником. Ви вивчали ці записи, розкажіть, що ви там побачили, як українці святкували Великдень у ті роки.
Дякую, Анно. Великодень, як і Різдво, були найбільшими християнськими святами в Україні і дуже шанувалися. Відповідно, до цих свят готувалися не тільки паски, не тільки різна здоба, а й інші м'ясні страви в тому числі. Зокрема, в нотатках родини Піскорського ми знайшли і рецепти здобних яблук солодких, і навіть качки по-пекінськи тощо. Тобто стіл великодній був дуже різноманітним, і українці в цей день намагалися вдягнутися як найвишуканіше, збиралися родиною і йшли до церкви з самого ранку для освячення. Ну і вже потім, відповідно, проводили день разом з родиною і дарували один одному листівки, ходили в гості тощо.
Є інші тут експонати, які багато теж можуть розказати про історію святкування Великодня.
Так.
Бачу, тут от писанки, вони, ну, тут просто палітра, гама колосальна. От як ви збирали цю колекцію, що кажуть писанки, так, про нашу культуру?
Так. Так, ці писанки виконані українською писанкаркою Оксаною Білоус, спеціально для нашого музею. Зокрема, тут представлені автентичні, історичні зображення візерунків писанок з різних регіонів України, починаючи з 18-19 століття, і опиралися на нотатки етнографів та істориків. Зокрема, ви можете помітити, що на південному сході писанок дещо менше, адже автентичних історичних зображень збереглося значно менше внаслідок трагічних історичних подій.
Тому така історія.
Угу. І що ви порадили нам, українцям, повернути щось із 19 століття в наше святкування Великодня, що, можливо, десь загубилось у нас?
Дивіться, дуже така банальна і, можливо, в певній мірі архаїчна звичка чи традиція – це дарувати листівки. В Києві, і не тільки в Києві, в принципі, в містах України була поширена ця традиція, і я вважаю, що це була би дуже мила традиція повернути це дарування листівок один одному. Хоч це і дещо архаїчно, звичайно.
Дмитро, дуже вам дякую за такий короткий історичний екскурс і можливість доторкнутися до справді дуже крутих, автентичних артефактів.
Будь ласка.
І, звичайно, рецепт, який цієї паски просто неймовірний. Звичайно, ви можете переглянути це відео нашої Валентини, і хто ще дійсно не визначився з рецептом, обов'язково спробуйте паску 19 століття української родини.